Тимчасову переправу для легкових та вантажних автомобілів створюють на цьому місці. Наразі облаштовують берегову смугу для тимчасового переїзду. Ця переправа буде розташована за кілька десятків метрів від мосту, який обвалився. Щоб доїхати до неї, необхідно звернути з траси перед зруйнованим мостом і проїхати польовою дорогою.
Розглядається питання насипного мосту для проїзду важкого автотранспорту вагою до 10 тонн. Крім того, там деякі варіанти. Залучається можливість використовувати тимчасовий міст для відновлення цього або якісь металеві конструкції для тимчасового проїзду на цьому мосту, але він це не врятує, тому що він аварійний, він вже 3 роки стоїть знаки обмеження.
Рятувальники почали встановлювати конструкцію важкого механізованого мосту. Він сягатиме 40 метрів у довжину. І завершити монтаж мають до кінця доби 25 липня, повідомив Роман Гудак. До моменту, поки тимчасову переправу не відкриють, рух автомобілів ділянкою дороги Мукачево-Рогатин-Львів через село Бедевля припинено. Водіям потрібно об'їжджати через населені пункти Крива, Терново, Нересниця, Вільхівці, Бедевля.
У нас тепер загвоздка вести до Тячева, треба об'їжджати Терново, Нересниця, Бедевля. То зараз десь до 60 кілометрів, то я не розумію. Особливо Рожниця, а там дорога така, що до Нересниці ти не дотягнеш навіть родичів в машині. Ото нас страхує, страшить, як кажуть, і переломи, і інфаркти. У нас багато, наша автостанція дуже багато має викликів.
Мешканці села Бедевля Євген та Дмитро кажуть, що міст давно мав аварійний вигляд.
Були маленькі дірки, були, вібрація була.
То вже давно є було зробити так мост.
То давно треба було ремонтувати. Страшно не було, бо ми не знали, що таке може трапитися, розумієте?
То видко було на ньому, що він може увалитися в будь-який час, розумієте? Мост дуже, бачите, аварійний був. А і то всі знали, що він аварійний.
Внаслідок руйнації мосту з ним впали дві машини. Це вантажівка з піском та легковик. В останньому перебували п'ятеро людей, зокрема дві жінки та троє дітей. Всі вони отримали поранення. Діти станом на 25 липня перебувають у травматологічному відділенні Тячівської районної лікарні. Одна жінка лікується у хірургічному відділенні, інша перебуває у реанімації, розповів заступник головного лікаря Віктор Попович.
Стан вже із важкого у середній переведений, під наглядом, інтенсивно лікується і значить, проходить ще діагностичні деякі процедури. Одна жінка доросла в хірургічному відділенні, стан середньої важкості, і діти в травматологічному відділенні із різними Значить, травмами, які теж середньої ступені. Загрози для життя жодного з пацієнтів на даному етапі немає.
За інформацією Укравтодору, оприлюдненою у Фейсбуці, обвал трьох секцій аварійного 66-річного мосту стався 24 липня близько 19 години. Все через те, що вага вантажівки з піском сягала понад 45 тонн, а це майже у 7 разів більше, ніж допустима норма навантаження на цьому мості.
У зв'язку з віком використання і часом мав певні конструктивні ушкодження і міг здійснювати пропуск. Ну, через нього автомобілі могли їхати до 7 тонн відповідно до експертизи та заключення спеціалістів. Для цього були поставлені всі обмежувальні знаки.
За словами Віктора Микити, зруйнований міст через річку Тересва планують відновити впродовж року. Оксана Ушакова, Андрій Гісем, Суспільне новини.